Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні це відео буде про магічні кубики, які кидає нам Оленка Буганова. І це їх проєкт, вона веде вже не один місяць, і для того, щоб ми просували український YouTube. От я запрошую перейти за хештегом «Магічний кубик березня 2025 року» і переглянути всіх учасників цього проєкту, цього спільника, або ж в описі під цим відео також буде покликання на кожного учасника. От, ну що ж, почнемо. Як же проходив у мене магічний березень, я трішки вам розповім. І почався він у мене не зовсім звично, тому і це відео почнеться також. Та-дам! Почнеться з розпаковки. Тому що в неділю я бродила по просторах інтернету і знайшла такий магазинчик стокової пряжі. Я не втрималася. Не втрималася і буде розпаковочка. Це ось такий фірма Пінгвін. Вже здогадалися. Я неодноразово казала, що я люблю пінгвінів. Це мій <laughs> улюблений звірок, люблю з ним всякі фільми дивитися. От. І так, що тут цікавого написано? Що це 40% поліамід, 30% мохер і 15% шерсть і 15% акрил. Так, 30 градусів. Ще що тут такого написано цікавого? 50 грам 100 метрів. От, в'язати на спицях 4, 4,5. Так, хотіла знайти країну-виробник, не бачу.
Ага, виробник Франції. От, хоча вже по кольорах би здогадалася б. <laughs> Так, і таких у мене 300 грам. Трошки розчарована цією ниточкою. Чому? Колір ніби вам передається. От, але на ній ось такі вкраплення, такі волохатики, ворсинки. Ну, не знаю. Поки що не знаю, що з неї буде. <laughs> Ну, щось буде. От, так, і далі. Я вже давно спостерігала за цим магазинчиком, і мене там приваблювала ось ця пряжа. Це Lana Grossa Elastico, 96% бавовни і 4% поліестеру. От, спиці рекомендовано 3,5-4,5. І це таких у мене тут 7 бовтиків. Так, 7 бухтиків от різного кольору. Давайте, мабуть, приберу коробку і викладу буфтики. Так, ось така кольорова гама. Така квіточка, весняна квіточка. І я планувала з неї, коли купувала, зв'язати такого смугастика гачком. Але ж я не впевнена, для гачка вона мені вже наче затовста. Тому я не впевнена, отримавши її. Так, тут 160 метрів на 50 грам. Ну, ніби й наче й ні. Словом, треба спробувати. Якщо в мене не вийде це гачком, то, відповідно, буде спицями. Хочу спробувати. Така ніби чудова кольорова гама, все гармоніює між собою. Трошки десь якийсь колір, ну от як червоний перетягує на себе, але рожевий зглажує. Ну, мені сподобалося, я все-таки вирішила забрати цю комбінацію. От. І я вже не казала, що ось просто так я вкинула в кошик ось таку пряжу. Ось таку пряжу. І це теж італійська пряжа. Тут у Значить, в 50 грамах 140 метрів. Навіть ще менше, ніж в цій, тут 160, а тут 140, так? Але ця ниточка тонша. Мабуть, скрутка така тугіша, ніж у цієї. Ця так якось більше пружинить, а ця така більш скручена. Так, і таких у мене 200 грам. Я так просто, а як виявилося, вона мені чудово підходить під мою спідницю, яку ви побачите в цьому відео. Так, і ще два буфтики ось такої милоти. Воно таке няшне, воно таке приємне. Це Teddy Color, от, Fortissima. Не знаю, що. Так, тут склад Superwash 35, 65 поліамід, але воно таке, я б з нього якусь іграшку в'язала, воно таке няшне-няшне. А взагалі думала вже потім, що я зв'яжу із нього 125 метрів у 50 грамах, що я зв'яжу з нього такі капці, балеточки такі домашні. От, і зроблю їх різними. Одну такого кольору, одну такого, а обв'язи зроблю, відповідно, там якимось, щоб скомбінувати, що це пара. Така в мене виникла ідея, ну, поки що полежить. Воно таке тактильно приємне, от, ну, хоча тут так мало шерсті, але дуже таке воно приємне. Таке. От. І наступне мої. Ви скажете: Іра, Іра, куди ти оце скільки накупила? Я не знаю, куди я скільки накупила. Тут мене полонив колір. Це 100 метрів в 50 грамах, це бавовна, от, і модал 50 на 50. От, і таких у мене 200 грам. Не знаю, для чого полонив колір. Буду думати. От. Далі ось таких два буфтика. Це у мене 90% бавовна, 10 поліамід, у 50 грамах 135 метрів і Це італійська пряжа таким шнурочком. Ось такого ніжного кольору, такого якогось блакиті, неоднотонної такої, не знаю, як вам там на камеру передається. Ну, ось таких два буфтики. У мене там десь в запасах був буфтик іще такої якоїсь ворсистої пряжі. Словом, в мене є ідея. Це <laughs> під ідею. Потім я ще взяла ось таких 4 бухтики. Не сваріть мене. <laughs> Чим ця ниточка мені сподобалась? Вона така, тут 47% бавовни, 20% віскози, 31% поліакрилу і 2% люрексу. Вона ось такими якимись велюровими секціями на ниточці. І так, ще тут у мене з метражом 50 грам, а метраж не бачу. Ну, словом, я взяла, думала, десь, може, в чомусь використаю на обробку резинок, приблизно так, як я робила в своїй майці. От, і думаю, що це була б чудова ідея. Не знаю, поки що взяла, щось уже сиплеться, незрозуміло що. І такі, тут теж 200 грам. Якщо поєднувати з цією, то не дуже воно мені поєднується, не знаю. І ще це вже завершальний лот. Це ось така пряжа, фаворит 50 грам, 50% бавовни, 25 поліаміду і 25 поліестеру. На 50 грам 95 метрів. От, це щось схоже на ось цей мохер, тільки що тут мохер, а тут бавовна. Ну, от не знаю, якщо ще з цього уявляю якусь річ, то з цього поки не уявляю. Ну, можна подумати. Треба хоча б зв'язати зразочки і подивитися. Так, оце такі мої придбання. Куди можна більше цієї пряжі, я вже не знаю. Але я не втрималася, зробила себе щасливою і, сподіваюсь, було цікаво і вам порозглядати. Ну, а ми перейдемо до самого основного, до магічного кубика.
Як завжди, у нас має бути 6 процесів, і в мене, так же ж, як і у лютому, нічого не мудрувала, взяла три процеси: вишивка, спиці гачок і вишивка, спиці гачок. Я багатопроцесниця. А що саме я брала? Я намагалася робити щоденні підключення. Не дуже в мене це вийшло, але дещо вам показувала, що я брала. І вже після підключень я підведу підсумки, що ж я там за тиждень нав'язала.
Вітаю! Сьогодні в нас понеділок, 10 березня, стартує магічний кубик з Оленкою Бугановою, і у мене тут списочок, значить, як завжди, так як і в лютому було, не дуже склалося, сподіваюся, у березні складеться краще. Тому списочок той самий: вишивка, спиці гачок і вишивка, спиці гачок. Так, під номером 1 вишивка. Сьогодні в нас випав дубль 1-1 на понеділок. І я беру в роботу свою вишиванку. Дивилася відео від Іринки Хобірум. І Іринка вже вишила, а я пасу задніх. От, надихнулася і буду вишивати. У мене тут розпочаті уставки. Ось одна, мені залишився тут елемент, друга вже готова, але мені тут ще треба вишити, здається, з двох боків, там такі елементики, огірочки. Я <clears throat> зараз подивлюся в схему і буду вишивати. Ну, тут буквально ось один заповнити такі солов'їними вічками, ось цей елементик. Це буде швидко, а потім. І що станеться далі з цією сорочкою, думаю, ви побачите. Я так планую, щоб поставлю собі терміни, що я маю до Великодня її закінчити. От місяць у мене є для того, щоб розібратися з цією сорочкою. Чи в мене щось вийде, побачимо згодом. Пішла я працювати.
І так, сьогодні у нас вівторок, 11 березня, і продовжується гра «Магічний кубик». Сьогодні в нас випали кубики під номером 4 і 5. Це у мене за списочком, це вишивка і спиці. Ну і так як у мене повторюється і перша вишивка спиць, яка в нас випадала вчора, я і сьогодні знову вишивка. І щоб вам тут не мелькати одним і тим самим процесом, і вам було цікавіше дивитися. А процесів вже ж в мене багато, тому я вирішила, що по вишивці візьму інший процес. Ну, спершу покажу вам спиці. Вирішила, що це будуть шкарпеточки. Шкарпеточки для захисника. Ось вчуся вив'язувати п'ятку стронг. Вперше в'яжу, ще ніколи не в'язала. Це ниточка, ось ця ниточка. Так, в'яжу спицями ліки, двічкою. Цією ниточкою, турецька ниточка, ось така. 420 метрів і двічка спиці. В'яжу за майстер-класом від Світлани Харченко. І маю ось, поставила позначку і синій маркерочок, і від цього буду рухатися. Я вив'язала ось одну частинку п'ятки, зараз буду вив'язувати іншу частинку. Так, це щодо спиць. От. А щодо вишивки, то я знайшла такий вже давно забутий усіма і мною також процес. Тут так багато ниточок, є ось тут і бісер від Мінхіл, ось такий бісер, ще й в двох кольорах. Це я брала там на рамку, схемою не поділюся, бо по тій простій причині, що вона десь там на комп'ютері, в PDF-файлі. От це ось такий гранат.
Мені тут залишилося ось тут дошити верхівочку цього гранатового дерева, і тут просто неймовірна кількість бекстічу. Це все буде обшиватися, обшиватися і обшиватися. Кожен листочок, кожна квіточка, ось тут зернятка обшиваються, тут буде дуже багато бекстічу, ніби така робота, ну от як з рукою, да, як моя рука, ніби й невелика. Ну, чомусь вона мені так складно дається. По-перше, цей проєкт колись проводила Єлена Тимків. Всі вишили. Я вишила в проєкті першу частинку, бо там треба було терміни встановлені, а другу, ну, якось ніяк. Тут багато четверть хрестиків. От, і, ну, така вона мені складна. Ну, можливо, тому що це я взяла турецьку рівномірку. Такий шматочок тканини, але ще тут має бути і рамочка довкола цього дерева в схемі. І там я вирішила зробити заміну і вишити рамочку бісером. Словом, такое щось намудрувала, а основа така дуже рихла. В мене навіть ось тут є пошкодження її такої. Ну, я думаю, що прання це виправить. От. І якось я не врахувала, тут і мали зробила такі зовсім ось тут відступи, тобто повітря тут зовсім мало буде, якщо брати. Ну, не знаю, про що я тоді думала. <laughs> От, і краї тут, до речі, в мене оброблені звичайним прозорим лаком, бо вона настільки сипалась і така була рихла, що я не знала, що з нею робити. Не рекомендую в жодному разі. Ну, вже так. Але ж, ну, стільки вишито і залишилось тут зовсім нічого, то треба його закінчувати. Тому буду <laughs> закінчувати цю роботу, буду в'язати шкарпетку. На сьогодні план такий. А що вийде, вже в кінці тижня ви побачите. І так, у нас сьогодні середа, 12 березня. Я продовжую приймати участь у магічному кубику, і у нас сьогодні кубики 1 і 6. Так, під номером першим вишивка. Ну, я брала сорочку в понеділок, тож і сьогодні буду продовжувати, не буду зараз вам її показувати. А під номером 6 це гачок. І от гачок я буду брати ось цей набір, сумочка із шарожу, дістаю детальки, сумочка із рафії. От, і ось такі в мене просування на даний момент по ній. І сподіваюся, за сьогодні я закінчу цю хоча б детальку. Треба вже якось рухатися до тепла, до сонечка. Сьогодні похмурий ранок, задощило, але кадр такий не дуже сяючий, але <clears throat> ми будемо творити літній процес, вірніше, буду творити його я, а ви будете спостерігати за моїми результатами. Ось такі мої плани на сьогодні. Я пішла працювати, а що в мене з того вийде, ви побачите наприкінці цього відео.
І так, під першим номером у мене була вишивка, це моя вишиванка. І ця робота випадала в нас аж 4 рази. Понеділок дублем, а далі іще. Ну, не 4 рази я її точно брала в роботу, а разів за 2 брала. І мені тут треба було на уставках дошити ось цей елемент, який називається огірочки. Я з цим справилася, вишила і на одній уставці, і на іншій. Так, теж вишила це саме. Уставки в мене завершені. Я думала, чим їх вишити, довго вагалася, яку взяти ниточку, і вишивала я звичайний муліне 38-65. Ось тканина в мене тут українського виробництва, не знаю точну назву, здається, це Амазон молочний. От, і я задоволена. В планах було зібрати руками цю сорочку, але ще ж треба вишити і рукави, то я тут вагаюся, поки що не знаю, але вирішила, що рукави я буду вишивати. А от чи буду я її збирати руками, поки не визначилася. От. Це перший процес.
Буду розказувати в хронології. Це процес номер 2, і також це процес у мене був номер 5. Не було в мене якось настрою, коли випадав номер 2, шукати щось інше. Коли випав номер 5, теж вийшла з простішого, що буду в'язати шкарпетки. І я дов'язала одну шкарпетку, от тут такий проміжок, це за один день, це інший день брала, а в суботу я її вже дов'язала повністю. Це шкарпетка зв'язана за майстер-класом Світлани Харченко. От, і з п'яткою стронг від пагомілку. І тут такий носочок такою зірочкою закритий. Мені сподобалося. Все чудово. Там в майстер-класі взагалі шкарпетка зв'язана хеліксом. От, а я тут зв'язала резинкою схрещеною 1 на 1, і далі нерівномірна резинка 3 на 1, а стопа просто гладдю лицевою. Це десь розмір, я так думаю, 43. Якщо я так прикладую, то цей раз в мене дуже високий такий пагомілок чомусь вийшов. І вони, як бачите, в берці будуть чудовими. Це, відповідно, будуть шкарпетки для захисника. Це турецька пряжа. Ось така пряжа 420 метрів на <clears throat> 100 грам, 75 супервош, 25 поліамід. В'яжу спицями ліки, ось такими металевими двієчкою. <clears throat> От, все чудово. Є в пряжі потовщення такі, потонщення нерівномірно, але цілком для берців взагалі, я думаю, буде чудово. От, і далі про процес номер 3. З процесом номер 3 я бавилася цілий тиждень. В кадр у вас в'їжджає таця із ниточками, з процесом. Чому цілий тиждень? Тому що на цьому тижні магічного кубика закінчився проєкт Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». І цей проєкт був там заявлений у мене. Це спідниця. Більш детальну інформацію по ній в попередньому відео. Тому комусь цікаво, чому вона не дов'язана, які там епопеї в мене з нею склалися і як вона виглядає в примірці на мені, все це є в попередньому відео. Пройдіть, перегляньте, думаю, там буде вам цікаво. От, і під номером 4 це була вишивка з гранатами, там я до неї навіть не притронулася. І під номером 6 це була сумочка гачком, теж з нею не склалося. Ось такий в мене магічний кубик, такі просування, вони є і значними. Все-таки я задоволена, я працювала. У мене є такі етапові фініші у роботах, тому процеси просуваються, натхнення є. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. І бажаю вам весняного настрою, мира в душі. До нових відео! На все добре!